Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Український журналіст, представник Донецької області у тристоронній контактній групі з урегулювання конфлікту на Донбасі, припускає, що бойовика Д Н Р Ольгу Качуру з позивним «Корса» ліквідували соратники по Д Н Р. Про це Казанський написав у Telegram. У професійних новоросів знову зрада. Виявляється, Ольга Качура, вона ж Корса, загинула зовсім не внаслідок прицільного удару Хаймарса, реактивної установки «Хаймарс» по штабу, а її за загадкових обставин убили в тилу, написав Казанський. Він опублікував фото згорілого автомобіля, який, імовірно, належить Качурі. Журналіст написав, що, обговорюючи смерть Корси, у Д Н Р стверджують, що в авто чи то вистрелили із П Т Р К протитанкова керована ракета, чи то підірвали невідомим вибуховим пристроєм. Нібито знову невловима Д Р Г, і це тоді, як жодних українських Д Р Г у Горлівці не було із дві тисячі чотирнадцятого року. На дев'яносто відсотків можна стверджувати, що Корсу замочили свої. Сценарій точно той самий, що й з бойовиком Олександром Бідновим і бойовиком Олексієм Мозговим дві тисячі п'ятнадцятого, зазначив Казанський. Про ліквідацію Корси третього серпня повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Пізніше інформацію підтвердив президент Р Ф Володимир Путін. дві тисячі дев'ятнадцятого року Шевченківський районний суд Києва визнав Корсу винною у скоєнні злочину, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят восьмої три Кримінального кодексу України участь у терористичній групі чи терористичній організації, і призначив покарання заочно у вигляді дванадцяти років позбавлення волі, повідомляла прес-служба Ес Бе У. За даними спецслужби, уродженка Донецька Качура з позивним Корса дві тисячі чотирнадцятого року приєдналася до незаконного збройного формування третя окрема мотострілецька бригада «Беркут», створеного на базі так званої групи Безлера. Відтоді колишня співробітниця органів Ем Ве Ес України брала активну участь у терористичній діяльності. Навчалася Корса у Ер Еф, була командиром артилерійського дивізіону у званні полковника військ Де Ен Ер. У Ес Бе У наголосили, що Качура безпосередньо керувала обстрілами позицій військовослужбовців Зе Ес У та добровольчих військових формувань України реактивними системами залпового вогню Бе Ем двадцять один «Град» поблизу населених пунктів, що призвело до масової загибелі людей. Як повідомляють джерела, рідні Корси уже втекли з Донецька, в тому числі і можливі батьки-зрадниці. До слова, ватажка загону «Призрак» Мозгового вбили у травні дві тисячі п'ятнадцятого року в Луганській області. Спроба ліквідувати Мозгового була також за два місяці до цього, у березні. Висловлювали припущення, що Мозгового ліквідували співробітники ГРУ або що загибель ватажка стала наслідком міжусобної боротьби між бойовиками. У Мозгового був конфлікт із керівництвом Ел Ен Ер. Колону автомобілів Біднова розстріляли з автоматичної зброї, гранатометів та вогнеметів. Разом із командиром загинуло п'ятеро бойовиків із його загону. Відповідальність за ліквідацію Біднова взяло на себе керівництво Ел Ен Ер. Влада звинувачувала Біднова у викраденні людей та розбої. За два дні до смерті на нього було заведено кримінальну справу. За заявами Ем Ве Ес Ел Ен Ер, він відмовився роззброюватися і чинив збройний спротив.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.